Вітаю вас, мої дорогенькі, доброї пори доби. Коли б ви не дивились, пишу я зараз ввечері, з суботи на неділю. Да? Тобто, для чого я це кажу? По днях це суботою керує Сатурн, планета, неділею Сонце. І так як я хотіла спочатку тему одну, так як в суботу, це, знаєте, як то кажуть, батьківська субота, згадуємо ушедших, але ж енергії неділі вже більш такі про творчість, про радість, про кохання, більш такі яскраві, я би сказала. Субота це непогані, але більш такі, можливо, на чийсь погляд, трішки важкуваті енергії, да, в Сатурну. І таке невеличке диво, немов би трапилось. Я планувала на одній колоді, думала в цьому чарівному такому мішечку одна колода, а оказалось саме про кохання. Тут колода така, Таро насолоди. Тож, мабуть, це така, знаєте, підказка, будемо дивитися про кохання, які щасливі події будуть у вашому житті пов'язаними, хто у парі, хто не у парі, дивіться по своїй ситуації, обирайте свій варіант. Буде три варіанти, тобто з трьох ситуацій ви можете обрати свій варіант. Ви можете не загадувати конкретну людину, якщо ви не в парі, наприклад, да? Не треба там бувших загадувати, просто які щасливі події, да, будуть у вашому житті, пов'язані з коханням. І дивіться, в нас випав старший аркан 19 сонце, це ж неспроста. Вже завтра, у неділю, щось почнеться, щось радісне буде точно у вас. Принаймні, якусь новину ви можете дізнатись. Ну, можливо, навіть з цього мого розкладу, бо хтось просто в таких сумних енергіях, от хто прийшов до мене. Давайте трішки будемо підіймати настрій, да, не дивлячись ні на що.
Я розумію, що хтось може сказати, йде війна, які радісні енергії. Все ж таки ми притягуємо в своє життя те, про що ми найбільше говоримо, про що ми найбільше думаємо. Тож давайте говорити про хороше, давайте думати про хороше. Якщо з приводу війни, то це про перемогу. Якщо з приводу кохання, то це лише про щасливе взаємне кохання. І хай буде так. Вже можете написати, вже авансом поставте лайк, вподобаєчку, да, під відео. Вам не складно, а мені приємно. Крім того, це розвиває канал. І, окрім того, це плюсик у вашу карму щасливу до щасливих. Так, в мене трішки кіт там біснується. Вже розкладаємо перший варіант. Так, тут перевернуті карти. Другий варіант і третій варіант. Так, трішки там відсвічую. Ну так, освітлена більш третя, да, карта. Ну нічого, подивіться на карту, яка притягує саме вас. Звісно ж, ви можете подивитись і всі три варіанти. Наприклад, ви загадуєте період свій. Не загадуєте там на півжиття, да, вперед, там 50 років чи 60 років наперед. Загадайте найближчий період. Можете там на місяць, на два, на три, або перший місяць, другий, третій. Якось так загадуйте. Ну, я б не радила більш ніж на півроку наперед дивитись, бо ви, по-перше, вже забудете якісь мілкі важливі деталі, да, цього прогнозу. От, по-перше. А по-друге, ситуації, знаєте, змінюються, і те, що ви зараз подивитесь найближчим часом, може так і бути, от як воно є, бо енергії зараз такі. А якщо ви надалі вже набагато наперед дивитесь, там енергії змінюються, там може вже не зчитуватися так точно, знаєте. Тож, давайте дивимось перший варіант, які щасливі події у коханні.
Ну, дивіться, ви зараз можете бути на сьогодні з кимось в ссорі, ображені, хтось не спілкується, якщо навіть не в ссорі, да, не посварилися, то на відстані. Це відстань може бути як фізична, так і моральна, да, відстань, тобто непорозуміння, не розумієте один одного, да, відвернулися, дивитеся в різні сторони, в різні боки. Але тут надія є, навіть якщо ви справді зараз в таких от енергіях. Давайте ще подивимось. Давайте ще подивимось, що тут все ж таки ви ж сподіваєтесь на якусь щасливу розв'язку, так, я думаю. Так, тут могли бути якісь трикутники, хтось когось чекав, так, сподівався на щасливу зустріч. Ну, тут показаний такий чоловік, знаєте, по-перше, вогняних енергій, може бути і ревнивий, може бути... Трикутники можуть бути, до речі, тут, знаєте, які тут жінка дуже вродлива, да, дівчата, хто мене дивиться, подивіться, яка ви тут, як на карті. Тут дуже вродлива жінка, така притягательна і навіть може бути, так, прихильники, да? Прихильники, не один чоловік, і ваш чоловік може ревнувати вас дуже сильно. Да? Давайте подивимось розв'язку, як тут вирішиться. Можливо, навіть ви й посварилися із-за того, що він вас ревнує. Так, не довіряє, тут недовіра, тут він розуміє, що ви така запальна, що можете подобатися іншим. А що тут чекає у майбутньому, саме у вашій парі? Дивіться, тут вже є якісь, чому є зневіра, да, і якісь не довіряєте ви чи один одному, чи чоловік вам, можливо, навіть приворажувати вас міг. До речі, він також, ви знаєте, може в гречку так. Вам якось і разом тісно, і врозь ніяк. Ви мрієте один про одного на відстані, а коли разом, ви не можете ніяк порозумітись. Але дивіться, карта Сонце, недаремно вона й на початку випадала. Все ж таки, от По-перше, числа, да, звертайте увагу, 19, 10, 11, да, 9, ось такі числа, щось буде відбуватися. По-перше, якось може бути зустріч, от коли сонце світить, сонце. Можливо, тут так відіграється в когось щось, питання дітей вийде на повістку, да, дня. Угу. Ну, тут справжня, тут імператриця виходить, да? І тут могли бути трикутники. Ви можете бути у шлюбі хтось, да? І що буде? Ну, примирення буде, дивіться, от хто у ссорі, хто чекає примирення, буде у вас примирення. Дивіться, тут такі файні, гарні пари. Подивіться, можливо, ви схожі навіть на цю пару. Тут варто буде або прийняти якісь нові умови, ви або пробачаєте один одного, да? А давайте подивимося, якщо ви пробачаєте, далі буде краще, якщо ви пробачите один одного, можливо, да? Угу. Ну да, тут якийсь період мовчання, тут ось чоловік хоче написати, позвонити, але не наважується. Да? Можливо, чоловік, можливо, кохання є тут присутнє, але є якісь моменти таємниці. Якщо тут відкритися, да? Розкрити ці, чи варто взагалі розкривати все на чистоту говорити? Чи варто? Тут імператорка, звісно ж, себе ну, самолюбивий тут, да. Тут або приймай мене таким, який я є, да? Або не приймай, або приймай ліки, да, і приймай мене таким, який я є. Тут якось так. Ну, тут такі гойдалки, знаєте. А що робити? От яку пораду? Яку пораду? Давайте у колоди обрій візьмемо у оракула пораду.
Я би хотіла саме у оракула. Що порадять нам Всесвіт, що порадить у зв'язку з цією ситуацією? Дивіться, яка картинка файна, да? Хтось впливає. Будь непідвладний мисливцям душ. Їхні вогняні стріли не зачеплять тебе, аж поки не прийде час. Ну, тут можна як розтрактувати, звісно ж, тут треба розтрактовувати, бо це метафоричні вони. Не піддавайся емоціям, бо є такі мисливці душ, вони за тим охотяться, да? Полюють на це. Їхні вогняні стріли не зачеплять тебе. Це про що? Не запалюйтесь зразу вогнем, якщо там хтось там сподобався, сіюминутні, да, якісь моменти можуть спалити справжнє кохання, яке існує роками, да, наприклад, те, яке перевірене часом. Тобто не ведіться на емоції, не піддаватися яким-то емоційним поривам, в тому числі і щоб там посваритися, не говорити яких-то неприємних речей, да? Бо це все важко потім нейтралізувати, той осад неприємний, якщо було багато чого наговорено. Тож, давайте переходимо до другого варіантику. Я вас вітаю, якщо хтось включив по тайм-коду на другий варіант. Що у вас, які щасливі події будуть в коханні? Ну, ви на порозі змін. Ви, хтось з вас уже, можливо, відчуває ці зміни, відчуває, що щось відійшло в минуле. Давайте подивимось, що. Знову ця карта, можливо, ви дивитесь уже ті, хто й перший варіант дивились, як я і сказала, на періоди. Тобто ви виходите з цього стану якраз, стану сварки, неспілкування, можливо, з кимось. І що далі буде? Далі буде розвиток, розвиток стосунків. Дивіться, як ця пара їде на одному замітті. Замітьте, тьфу, нема такого слова, так? <laughs> Напишіть, до речі, як можна це слово висловити. Замітьте, да? Замітьте, чи воно є. Так, ну, давайте дивитись далі. Значить, колоски пшениці говорять, що росте, да, і скоро буде врожай. Тобто вже є колоски, дозрілі зерна, тобто ви вже созріли для цих стосунків. І що ж, дивіться, п'ятірка пентаклів, можливо, якось не вистачало слів сказати про свої почуття в когось, не вистачало можливості приїхати, наприклад, да? У всіх різні ситуації і відіграється по-різному. Да, тут ось скрипка, смичок лежить тут, скрипка там стоїть і не вистачає яких-то слів, да, сказати про свої почуття. Але ж тут є кохання, і тут показують по наступним картам, що хтось когось чекав приїзду, наприклад, да? І тут є можливість створити щасливу сім'ю. Тут буде продовження, буде. Тут, що тут хочуть ще сказати карти? Ну, тут також пройшли ви, хтось когось, можливо, навіть в зраді улічив, да? Тут будуть якісь уроки важливі пройдені по справедливості. Тут, дівчата, ви що, відвернулись від чоловіка, да? І знову, дивіться, старший аркан Сонце. Я не здивуюся, якщо в третьому варіанті буде він, да? Цей старший аркан. Якщо ви в той період не примирились, да, хто дивиться, і перший дивився варіант, і другий на періоди, то ви примиритесь от у наступному, в цьому загаданому періоді. Но це примирення, це зустріч буде обов'язково, по другому варіанту також. Лише можемо ще пораду все ж таки також на колоді Обрі подивитися. Давайте подивимось, що нам колода Обрі підкаже. Дивіться, яка файна тут pictures, да? Picture, картинка. Коли обіймаєш любов'ю, охоплюєш цілий світ. Очі любові, лелеки, високий політ. Прямо римами Тобто любіть, хай там що, охоплюйте цілий світ любов'ю, очі любові, лелеки, високий політ. Коли ви любите, тобто ви любите всіх і все навколо, так, оточуючий світ, тоді вам дарують кохання, можна і так сказати. Тож, мої любі, пишіть, коментуйте. Ми переходимо до третього варіанту. Тут четвірка жезлів. Ну, трішки, да, така колода, це що трішки треба прикривати, щоб, бо дуже відверті тут карти. А четвірка жезлів – це якесь святкування чогось. Чекайте або на той період, який ви тут загадали, або троєчки, цей третій варіант, що буде якесь свято, навіть, можливо, трішечки алкоголю, або коктейлі, да, якісь. Буде якесь з'ясування стосунків, хтось виразить вам такі речі, як з приводу, що ревнує людина, да? У когось можливі подорожі на той період, на коли ви загадали. Але знову ж таки, можливі сварки, знаєте, із-за чого все із-за тих же ж трикутників. Що ж тут ці трикутники ніяк не відійдуть? В когось нестача фінансів. Із-за цього також можуть бути, все крутиться навколо, знаєте, дивіться, з-за чого у вас основні причини сварок, да? Або ревнощі, або нестача фінансів, так? Ну, тут так показують. А що ж, чи знайдете тут і подорож? Що про подорож тут хочуть сказати? Дівчата тут будуть відчувати себе не те, що королевами, а просто імператрицями. Якщо от ви їдете в подорож, то це прямо для вас. Відчуєте себе справжньою імператрицею. Але тут якийсь такий один момент є, дивіться. Ви можете в чомусь поспішити, або ви якось щось рано, от зарано, мені кажуть тут. Бачите, недозрілий лімон на картинці говорить, що в чомусь ви поспішили. А що це означає для вас саме? Що буде із-за цього, що ви поспішили? Угу. Оце ж оці сварки можуть бути. Ну, тут якісь садомазо ще мені показують. І знову карта Сонця. Ви подивіться, третя вже. І дивіться ж, ціла колода майже ще. І Третій варіант також випало сонце. Все ж таки буде, хоч і якісь гострі ситуації будуть, але переважає оце, знаєте, радість від емоцій яких-то. А яких емоцій, скажіть мені? Ну, емоції якісь тут будуть все ж таки по фінансах. Тут нормально буде, я би сказала, навіть вище середнього. Да? Тут і подорож випадає, значить, гроші будуть на якісь поїздки, переміщення, да? Відпочинок. І так фінанси. Бо тут королева пентаклів, ви впевнена в собі. Але ж тут показують, що можете мірятися силою з чоловіком. Ну да, тут приборкувати. А яка порада? Не міряйтеся силою, да? Тут по вихід на новий рівень. Дивіться, ви тут можете вийти в якийсь статус новий навіть. А давайте пораду ще от колоди обрій. Ну, в який статус? Статуси як змінюються? Або заміж виходите, або пропозиція, принаймні. Да? Хто був нареченою, той виходить заміж. Хто просто зустрічався, да? Або почав зустрічатись, може отримати пропозицію навіть. Дивіться, які гарні тут карти. Давайте, от хто мене дивиться, да, я думаю, більшість дівчата, ну, все одне. Хто б не дивився, яка порада вам буде по третьому варіанту. Іноді те, що раніше здавалося пасткою, може стати крилами. Зрозуміло? Інколи варто просто відпустити ситуацію і навіть довіритись, о Боже, я завжди кажу, не довіряй нікому, да, якщо порада тут, навіть якось так. Чи правильно я кажу, я хочу ще одну карту витащити, щоб зрозуміти. Немає змісту в боротьбі з пітьмою, є сенс бути світлом, щоб сяяти собою. Тобто не намагайтесь побачити щось погане в чомусь. Просто сяйте і даріть тепло і любов. І тоді у вашому житті насправді буде любов. І хай буде так. Пишіть, до речі, мої любі, я вас обіймаю, на цьому я закінчую розклад цей цікавий. Пишіть, коментуйте, пишіть, пропонуйте нові теми в коментарях. Дуже вдячна вам всім за вподобаєчки, коментарі і підписку на мій канал. Адже для мене дуже важливо з вами зворотній зв'язок. Всіх люблю, обіймаю, ваша Елеонора Радослава Бальтазар.